Проект зроблено в Україні представляє торгова марка Принцеса Нурі Високогірний.
Високі гори, дощі та тепле сонце — ідеальні умови, щоб чайний лист став чаєм з терпким смаком та яскравим ароматом. Чай Принцеса Нурі Високогірний. Я називаю бездоганно.
Винахідник телебачення Борис Грабовський, син українського поета Павла Грабовського. Саме йому в далекому Ташкенті вдалося першому у світі передати рухоме зображення на відстані. І хоч довгий час винахід приписували російському емігранту Володимиру Зворкіну, спеціальна комісія ЮНЕСКО все розставила на місця і наполягла, що першу телевізійну передачу відео здійснив українець 28 липня 1928 року, тобто на 5 років швидше, ніж це робив росіянин. На ідею пристрою Грабовського наштовхнула мрія батька побачити Україну на засланні. Мрія переросла у наукові дослідження, і вже за 5 років у будинку українця прилад вперше передав зображення. Дружина винахідника поправляла у підвалі передатчик, а у сусідній кімнаті Грабовський побачив на приймачі її руку та силует. За місяць прилад на вікні транслював все, що відбувалось на вулиці Ташкента. У 1928-му винахід схвалили та виділили кошти на подальші розробки і поїздку в Москву. Грабовський не поїхав, зате відправив креслення та телефот у столицю. Та по дорозі він розбився, а наукова праця виявилась нікому не цікавою. Вердикт був суворий: телефот вважати недоцільним, а фінансування припинити. До свого творіння Грабовський більше не повертався. Визнання прийшло, щоправда, через 35 років. У 1963 році винахідник отримав листа з Державної комісії радіоелектроніки про незаперечну важливість телефота.
Партнер проекту зроблено в Україні торгова марка Принцеса Нурі. Чай Принцеса Нурі Високогірний. Чай останнього врожаю.